Вітаю всіх! Пропоную подивитися вам такий розклад, що для вас є любов. Любов, кохання, кому що буде. Тож, на три варіанти, як завжди, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Що для вас є любов? Блазень. Для вас любов є щось нове, таке невідоме, то там, де ви ще не були. Можливо, ви любите подорожувати, відвідувати місця, в яких ви ніколи не знаходилися, розпочинати нові справи і любите, щоб вони були завершені, якесь логічне завершення. Спілкуватися любите. Можливо, навіть любите і в негативі спілкуватися, тобто якісь плітки, десь ви у такому стані перебуваєте, і таким чином ви себе і надихаєте. Можливо, порівнюєте в кого як, що у вас щось краще, ніж у інших. Тож, наразі для вас є любов щось новеньке. Також, можливо, ви любите працювати з молодими людьми, якщо ви викладач якогось вузу або в школі, або навіть у дитячому садочку. Можливо, ви працюєте з людьми меншими за вас і любите цю справу. Можливо, любите своїх дітей, а для когось, можливо, хтось кохає чоловіка, який менший за вас віком. Тож, от наразі для першого варіанта оце і є ваша любов. Другий варіант. Що для вас є любов? Королева мечів. Можливо, по другому варіанту це дивиться людина, яка займає керівний пост, можливо, держслужбовець, такі людина в холодних енергіях, розсудлива, розважлива, можливо, гарно обмірковуєте свої дії, любите себе за лідерські якості, любите надавати вказівки і щоб їх виконували, і любите щирість. Ви не допускаєте того, щоб з вами були партнери не на рівних. Тобто, якщо хтось ставить вище себе за вас, то, можливо, ви зразу і на цьому спілкуванні ставите крапку. Ну, тому що вам таке спілкування не підходить. Тож, другий варіант. Любите чесність, порядність, маєте гострий розум і такий у вас, якщо ви щось робите, то у вас явно відстежується професіоналізм ваш. Тож, от для другого варіанта це є любов.
Надавати вказівки, керувати. Третій варіант. П'ятірка кубків. Для п'ятого варіанта, можливо, ви любите у стосунках ставити людину в залежність від себе. Або самі починаєте залежати від когось. Тобто, щоб вас весь час потребували. І таким чином можете і емоційний шантаж якийсь здійснювати, якісь маніпуляції проводити, щоб від вас людина інша залежала. Можливо, також і ревнощі у вас будуть присутні, і ви навіть насолоджуєтеся таким процесом, коли вас такі, знаєте, запевняють, що ні, ні, там нічого ніхто ніде не був, а вас це ніби іще більше так насторожує. Також для вас іще є таке, ви любите, можливо, побути на самоті, а можливо, вам доводиться бути на самоті, і от в той час ви зависаєте у минулому. Щось таке із минулого досвіду ви не можете прожити і відпустити його. І тому ви наразі знаходитеся у кризовому стані. Вам, ну, третьому варіанту, варто виходити з такого стану і рухатися у кращій енергії, де ви будете отримувати своє натхнення, будете отримувати позитивні емоції. От для третього варіанта і є така ваша любов. Можливо, по третьому варіанту, і ще якщо це стосується кохання, то наразі також, можливо, у вас якийсь певний криза є на цей час. І ви перебуваєте в цьому стані, і ви там зависли настільки в цьому негативному стані, що вам навіть там приємно, подобається і комфортно. Тож, отакий третій варіант і такі всі три варіанти. Бажаю, хай буде любов у вас і у родині, і у коханні, і у роботі.